Томат гном радінілі – це цікавий сорт серії низькорослих томатів, який привертає увагу як досвідчених, так і початківців-городників. Свою назву він отримав завдяки проекту, який займається селекцією компактних і врожайних сортів томатів. Характеристики сорту. Рослина середньоросла, компактна, не перевищує один з половиною метр у висоту, має міцний стебель і добре розвинену кореневу систему. Плоди великі, вагою сто двадцять — двісті п'ятдесят грамів, мають незвичайну темну фіолетову шкірку з темно-зеленими плечиками. Форма плодів може варіюватися від круглої до овальної з серцеподібною тенденцією. М'якоть соковита, м'яка, має складний землистий димний смак. За смаковими якостями часто порівнюється з сортом «Чорний принц». Терміни дозрівання середньоранні. Врожайність висока. З однієї рослини можна зібрати досить великий врожай. Переваги сорту: незвичайний зовнішній вигляд, темно-фіолетове забарвлення плодів привертає увагу і робить їх прикрасою будь-якого столу. Відмінний смак, складний, насичений смак з нотками фруктів і диму. Висока врожайність, незважаючи на компактні розміри куща, сорт відрізняється високою врожайністю, має досить високу стійкість до багатьох захворювань томатів. Плоди можна використовувати як у свіжому вигляді, так і для приготування соків, соусів, консервації. Томат гном радінілі – це цікавий і незвичайний сорт, який обов'язково приверне увагу любителів експериментів і нових смаків. Його незвичайний зовнішній вигляд і відмінний смак зроблять його окрасою вашого столу.